Хочете, покажу, як гарно подати яблучко? Берете яблучко просто любе. І розрізаєте його спочатку навпіл, потім на скибочки вирізаєте середину. Можна любу мисочку, яка вам зручна, взяти. Видно, да? Так, до речі, я продаю червону ікру чорної щуки. Хто бажає замовити, є в наявності, це аквакультура. Рибка вирощується в акваріумі, а ікра береться з животика рибки. Тобто ікра справжня. У нас дощ, мабуть, почнеться, що така погодка. Зручно їсти так яблучка. До речі, я ще продаю багато різних квітів і на опт, і поштучно. Погляньте. Яка красота. Правда? Я вам бажаю всім смачного, всім всього доброго.